Баклажани, як і кабачки, до смаку не всім, та все ж кілька рецептів у заначці потрібно мати. Тому у цьому відео пропоную простий рецепт закуски із баклажана. Для цієї закуски потрібен кругленький овоч. Його нарізаємо на кільця шириною менше сантиметра. Перекладаємо у глибоку зручну миску, солимо і залишаємо на десять хвилин. Коли мине час, зайву вологу забираємо з допомогою паперових рушників. Обсмажуємо на олії до золотої скоринки з обох сторін. Краще забирати знову ж таки на паперові рушники, щоб забрати зайву олію. Поки баклажанові кільця будуть трохи остигати, нарізаємо шинку. Це може бути і ковбаска, тому обирайте за смаком. І також невеликі шматочки сиру. Це може бути звичайний твердий сир чи моцарела. Тепер збиваємо яйце. Солі можна вже і не додавати, щоб не пересолити, а ось спецій за смаком можна трішки вкинути. Беремо кільце і занурюємо у яйце. Обкочуємо у панірувальних сухарях. Зверху кладемо шинку та шматок сиру. Тепер можна загорнути у конверт і прикріпити з допомогою зубочистки. Або ж просто так і залишити. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Це чудовий варіант закуски, який неодмінно доповнить ваш святковий стіл. Тож тіште себе та дивуйте гостей. Смакуйте на здоров'я!